Ситуацію, щоб вона була безкарна, люди вже в погонах допускаються знущатися над простими людьми. І ми за то сьогодні вийшли і вимагаємо від влади справедливості не тільки до кожного українця, і так само і до Юлії Володимирівни. Сьогодні чиниться, і вона практично сидить закрита за грати несправедливо. Так само ми бачимо, що відбувається сьогодні з простим громадянином. Тому ми вимагаємо від силових структур, ми вимагаємо від влади нас все ж таки сьогодні поступати з цими постраждавшими людьми по закону і покарати винних, які практично опустилися до самої низької рівня. Банду геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Юлі волю! Юлі
волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Геть перевертнів у погонах.
Ай, Боже. Скажу, що це є, люди.
Мало нас все-таки, має бути багато.
Захарченка в отставку! Захарченка в отставку! Міліцію порядочну поставити. Нормально, яка би захищала народ. Вона для народу. Тому ми платимо налоги для того, щоб міліція захищала народ, а не свавілля таке робили, щоб насилували молодіжі, яка зараз сидить без грошей, роботів немає. Ще бере машини, насилує, збиває людей. Яка жінку вчора показали по телевізору, заставили повзти до хати, коло свого подвір'я заставили її повзти, яка все-таки за 8 років доказала в Європейському суду, що вона права була, а міліцію, яку уволили, але не наказали. Тому у нас немає міністра внутрішніх справ, який би був справедливий. Вони захищають тільки олігархів, тільки президента. В отставку!